Вітаємо всіх нумізматів, підписників та гостей каналу "Криворізькі відомості". Наш канал буде корисним для всіх, хто збирає монети та банкноти. Також для тих, хто цікавиться історією незалежної України. тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року Національний банк України ввів в обіг пам'ятну монету «Павло Скоропадський» номіналом дві гривні. Монета належить до серії «Видатні особистості України» та присвячена сто п'ятдесятиріччю від дня народження українського державного і політичного діяча, воєначальника, гетьмана України Павла Скоропадського. Цікаві факти про гетьманство Павла Скоропадського. Народився майбутній гетьман у тисяча вісімсот сімдесят третьому році в місті Вісбаден, Німеччина. Походив із старовинного шляхетського роду українських козаків Скоропадських. В родині шанували українські звичаї і дотримувались українських традицій. Після лютневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Секретаріат військових справ Центральної Ради призначив Павла Скоропадського командуючим усіма українськими частинами на правобережжі. Вже двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року його благословили на гетьманство, а на Софіївському майдані в Києві було проведено молебен. В той день гетьман Павло Скоропадський проголосив створення Української держави. Гетьманство Павла Скоропадського тривало близько семи місяців, із квітня по грудень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Але навіть за такий короткий час йому багато що вдалося. Було ухвалено близько чотирьохсот державних актів. Гетьман домігся стабілізації фінансової системи і створення повноцінного державного бюджету Української держави. За його правління почали працювати поліція, пошта і залізниця, було затверджено державну символіку і ухвалено закон про українське громадянство. Почалося формування постійної армії, що складалася з восьми армійських корпусів, а також військово-морського флоту та авіації. По всій країні тоді відкрилися школи з українською мовою викладання. Отже, розглянемо монету, присвячену Павлу Скоропадському, поближче. На її аверсі розміщено унизу на дзеркальному тлі малий державний герб України та напис «Україна». Праворуч рік карбування дві тисячі двадцять третій.
У центрі на тлі стилізованого майва прапорів трикутник, віньєтка Георгія Нарбута, що символізує певний культурний, економічний розквіт української держави за гетьманату Павла Скоропадського, який обрамляють написи «Українізація» угорі, «Освіта», «Гривня» з обох боків. Угорі на дзеркальному тлі номінал два та графічний знак гривні. Унизу логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч. На реверсі монети розміщено портрет Павла Скоропадського праворуч. Ліворуч від портрета композиція, що символізує події Української революції. Угорі на дзеркальному тлі роки життя тисяча вісімсот сімдесят третій – тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. Унизу напис «Павло Скоропадський». Номінал монети складає дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу, має масу дванадцять цілих вісім десятих грама та діаметр тридцять один міліметр. Тираж монети тридцять тисяч штук. Художниками виступили Володимир Таран, Олександр та Сергій Харуки, скульпторами Анатолій Дем'яненко та Володимир Атаманчук. Вартість монети в інтернет-магазині Національного банку України складає п'ятдесят шість гривень. З кожним роком вартість монети Павло Скоропадський буде тільки зростати. Вивчаймо історію рідної батьківщини, збираючи монети у свої колекції. Спасибі за увагу і будемо вдячні за лайк та підписку. А щоб не пропустити наші нові відео, натисніть на дзвіночок. До нових зустрічей на каналі Криворізькі відомості.